П'ять років у селі Дуброва на підвищенні перед кам'яними печерами стоїть релігійна фігура. Її тут самостійно встановили мешканці у травні дві тисячі двадцятого.
І, і кажу, тут поставили ідола. То не ідол, то і фігурка. Посвящували, священник посвящував, файно, все. Воно не мішає нікому. Красиво, файно. Право у нас йде, воно великодні свята, все того відправляє священник.
У дві тисячі двадцятому працівники музею «Стільське городище» заявили, що нічого встановлювати тут не можна було. Адже, як повідомляв тодішній керівник заповідника Орест Корчинський, ця територія належить до ареалу заповідника, хоч юридично на той час нею не була. Мешканці тоді фігуру вийшли захищати. І розповідали, що фігура є виявом їхніх релігійних переконань і переносити чи демонтовувати її не будуть.
Дай людям спокій. Розумієш, які келії, які були хорвати того, які були хорвати. Ти видів, ти видів хорватів.
Село Дуброва розташоване поруч із селом Стільсько і поруч розташований заповідник. За даними музею «Стільське городище», столиця поселення білих хорватів, пам'ятка приблизно десятого століття. Тому у двадцятому столітті хорватів тут місцеві бачити не могли. Але у селі цей комплекс не вважали пам'яткою ще до встановлення фігури і тримали під замками у кам'яних заглибленнях городину. Тримає свою тут і Роман Мицик.
Бульба лежить, картопля лежить до, до вересня, хоч би що було. Цілу літо вона лежить тут.
А як тут і картопля, і фігура?
Ми не мішаємо її. Ми собі картоплю звели, коли фігури у нас чистенько, бачите. Чистенько, культурно. Така була одна, я не хочу казати, турки тут били, катували їх, вони тут, то неправда все, то люди півночі самі копали.
Звичайно, що це неправда, це вказують багато археологічні, багаторічні археологічні дослідження. Вони також проводяться. Це є декілька різних версій, і саме за допомогою археологічних досліджень науковці вже беруть ту чи іншу версію, що насправді там було.
Зараз керівниця обласного департаменту архітектури та розвитку містобудування Олена Василько розповідає, на рівні області усі рішення про визнання цієї території пам'яткою ухвалили, документи надіслали до профільного міністерства у дві тисячі двадцять третьому. І затвердження документів на ці об'єкти, зокрема у селі Дуброва, від міністерства ще чекають.
На ці об'єкти працівниками заповіднику вже теж були складені облікова документація, вони зафіксовані як щойно виявлені об'єкти, є видане розпорядження голови Львівської обласної державної Що ці об'єкти є під охороною і вони мають статус вже все-таки пам'яток і скеровані до міністерства до внесення до державного реєстру.
Ситуація у Дуброві може стати прикладом того, що потрібно працювати із мешканцями громади, каже директорка історико-культурного заповідника Стільське городище Ірина Іваночко.
Цей поодинокий випадок якраз вчить нас на те, щоб ми завжди були уважні і вчили наших людей зберігати свою історію, дбати за неї. Але ця ситуація дуже була повчальна для нас. Раз в півроку, раз в три місяці ми постійно спілкуємося з громадою. Ми випускаємо свій інформативний вісник, де розповідаємо, як поводитися на території пам'ятки, якщо ви там живете.
І таким чином, завдяки комунікації, за словами Ірини Іваночко, можна буде уникати таких ситуацій на майбутнє на територіях інших пам'яток або ж прилеглих до них. Ірина Мочульська, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львівщина.